Ефір телеканалу ен те а продовжує програма «Формула здоров'я». Вітаю! Сьогодні насамперед ми поговоримо про профілактику та лікування вад зору у дітей. А також започаткуємо нову рубрику про новини в медицині. Отже, «Територія здоров'я». Екологи б'ють на сполох: дим зі сміттєзвалища отруює львів'ян, оскільки на Грибовицькому полігоні твердих відходів щороку збирається близько десяти мільйонів кубометрів метану. Відходи горять вже кілька днів, вітер розносить продукти горіння, пластик при таких високих температурах забруднює атмосферу діоксинами, канцерогенами та іншими токсичними речовинами. Це впливає на нирки, органи дихання, печінку, а також спричиняє онкологічні захворювання.
Всі важкі частинки, вони осідають, а несуться далі в повітря і до нас в організм частинки, які мають розмір менший, ніж який є співмірний з десять в мінус дев'ятій метра, і це осідає на легені.
Наразі роблять заміри ґрунту, повітря, води із зони Грибовичів. Водночас, допоки експерти вивчають ситуацію, намагаються заспокоїти галичан, львів'яни скаржаться, що в аптеках стрімко підскочили обсяги продажу ліків від болю в горлі. До лікаря через електронку. Відтепер сихівчани зможуть записатися на прийом до спеціаліста через електронну реєстратуру. Таку послугу в четвертій львівській міській поліклініці впровадили від червня. Ця система запису до лікаря запроваджена вперше в країні. Завдяки цьому нововведенню відійдуть у минуле живі черги до лікарів і паперові картки, які в наших поліклініках ще з середини минулого століття. Скористатися нагодою можуть усі, хто територіально обслуговується цією поліклінікою, а це понад півтори тисячі мешканців мікрорайону Сихів. Шанс на лікування. У Стрию відкрили міжрайонний центр нефрології та діалізу. Центр зможе обслуговувати тридцять шість хворих з нирковою недостатністю Стрийського, Сколівського, Миколаївського та Жидачівського районів Львівщини. Нині замісну ниркову терапію, тобто апарат штучної нирки, отримують триста п'ятдесят п'ять мешканців області, найбільше двісті п'ятдесят вісім пацієнтів у Львові. Отже, програму продовжує основна тема – вади зору у дітей. За різними підрахунками, приблизно півмільйона українських дітей мають ті чи інші вади зору. Наприклад, кожен третій учень має короткозорість.
У Львові майже сто тридцять тисяч дітей, з яких приблизно дев'яносто тисяч – школярі. За словами лікарів, приблизно кожна третя дитина має ті чи інші захворювання. Серед лідерів – проблеми з зором, малорухомий спосіб життя, порушення постави, спадковість, надмірна робота очей перед моніторами тощо. І маємо сумну статистику – більше дітей, які потребують корекції зору чи лікування.
Майже кожна третя дитина зараз вважається короткозорою, чи в неї виникає стан перед, перед короткозоростю, тобто початок дебюту міопії. Тому це захворювання стоїть майже на першому місці в структурі дитячої патології, дитячої інвалідності по зору. Короткозорість зараз виникає дуже в ранньому віці, в шість років, сім років, коли діти йдуть в школу, і вона прогресуюча, вона збільшується в кількості своїй, я маю на увазі, раніше це було приблизно десять-дванадцять відсотків школярів, зараз це вже тридцять і сорок відсотків.
Близько півмільйона дітей кожного року, від трьохсот вісімдесяти тисяч до півмільйона кожного року ми визначаємо дітей з пониженим зором. Це не говорить про те, що це діти сліпі, вони з пониженим зором, але цей зір прогресує, особливо в шкільному віці. Через те дуже важливо це своєчасна діагностика, своєчасне призначення оптичної корекції, це окуляри, контактні лінзи і таке інше, тому що у нас розвинена достатньо держава і достатньо фахівців для того, щоб ці люди комфортно себе почували.
Своєчасна корекція зупинить розвиток короткозорості. Вплив на стан органу зору має чимало чинників. Звісно, зокрема, й використання різних гаджетів та комп'ютерів. Однак офтальмологи, послуговуючись дослідженнями науковців, зауважують, це не головна причина погіршення зору у дітей.
Я ворог бабусям. Всі бабусі, які приходять до мене з дітьми, вони кажуть, я знаю, від чого в нього поганий зір, тому що дайджест, у нього телефон, у нього комп'ютер, у нього те. Хочу розочарувати, розпачити наших бабусь, мам і тих, хто дивиться за дітьми. Не це основна причина поганого зору. Головна причина поганого зору, чому поганий зір появляється в шкільному віці і таке інше, це недоношеність дитини. На другому місці, місці асфіксія, тобто от по шкалі Апгара дитина повинна народитися десять балів. Так? Якщо дитина народжується шість балів, недостатність кисню. Третє – це інфекційні захворювання, які виникають в ранньому дитинстві і таке інше. А дайджести і комп'ютер на дванадцятому місці.
Проте офтальмологи додають, правила користування девайсами, комп'ютерами ніхто не скасовував. Провідні спеціалісти наголошують, усе індивідуально.
Тому ретельний огляд дітей має велике значення. Головна мета – не пропустити недугу, аби вчасно зарадити проблемі.
На другому місці стоять такі вроджені вади, вроджені вади зорового нерва, сітківки, спадкові захворювання, захворювання, які передаються від батьків. І, в принципі, тут важко на це вплинути, бо це генетичне порушення. Важко це вплинути, тому що це може якісь інтоксикації під час вагітності. Але ж за цим треба теж слідкувати, спостерігати і знати про це.
Вікторія Вацко успадкувала хворобу від мами. В дівчинки синдром Морфана, тобто мутний від народження кришталик.
Як для нас, ми просто не знаємо, як люди бачать всі сто відсотків. І от те, що ми бачимо, для нас здається, що це супер, що ми дуже добре бачимо, бо ми вже до цього звикли.
Ну, бачиш мене добре, а якщо знімеш окуляри, як ти мене бачиш?
Так. Розплавлена.
Катаракта обох очей. Вивих кришталиків от в мене йде, що кришталики не тримаються, а вивернулися, і вони десь бігають по дні. А в дитини ми їх оперували, видалили повністю, і коли очко сформується, ми будемо ставити кришталики штучні.
Я вмію добре бачити.
Реалізувати дитячу мрію – справа важлива для лікаря, каже відомий офтальмолог, експерт Всесвітньої організації охорони здоров'я з проблем сліпоти в Україні Сергій Риков.
От батьки приходять, приходять з надією, щоб от ми розказали щось. І ми говоримо, якщо вже надії, ну, професійної мало, ми кажемо, є надія, це вік. Нові технології йдуть вперед, кожні три роки появляються нові технології, які можна впровадити і дитина може бачити.
Нині в Україні діє шість шкіл для сліпих дітей. В них навчаються більше тисячі учнів.
Сліпота має п'ять категорій. І через те, якщо дитина сліпа, це не значить, що цією дитиною не треба займатися. Тобто п'ять категорій сліпоти. Треба, щоб дитина не прийшла з однієї категорії в більшу, в старшу, в гіршу категорію, там, де зменшується об'єм зору і гострота зору.
Провідні лікарі-офтальмологи України обстежили понад сорок дітей навчально-реабілітаційного центру «Левеня», де виховуються діти з вадами зору. Такий унікальний заклад створили двадцять років тому як комплексний центр нового формату. Щороку в Левеняті виховуються, навчаються, проходять реабілітацію захворювань очей понад двісті діток. Ефективність, запевняють експерти, відчутна. Понад шістдесят п'ять відсотків дітей мають покращення зору.
Ми тішимося тим першим результатом, який ми вже маємо. У нас є декілька дітей, яких ми маємо вже зняти з обліку у офтальмолога, які досягли прекрасних результатів в лікуванні. Дитинка, яка прийшла, маючи всього сім відсотків зору, яка рахувалася як дитина сліпа, тепер є абсолютно здорова і може навчатися в звичайній школі.
Я думаю, що це, це той результат, для якого варто жити.
Майже дев'яносто вісім відсотків вихованців Левеняти з часом переходять на навчання у загальну освітню школу.
Дива тут творяться, тому що я, наприклад, подивився дитинку, яка в січні місяці бачила десять відсотків. Зараз завдяки, ну, технологіям сучасним і професійності персоналу, який тут знаходиться, лікарів, зір підвищився дитини до нуль цілих чотири десятих, до сорока відсотків. А щоб дитина пішла в загальну освітню школу, треба п'ятдесят відсотків.
За досвідом роботи з дітьми, які мають сліпоту або проблеми з зором, до Львівського навчального реабілітаційного центру «Левеня» приїжджають зі всієї України і сусідніх держав. Офтальмологи у захваті.
То це взагалі суперкомплекс чудовий, тому що та, таких прецедентів на Україні ще немає. Це єдиний захід, де виконується в такому об'ємі і лікувальні, і профілактичні заходи, і навчання дітей з вадами зору. І таких центрів, звичайно, що треба робити по Україні на приводі цього центру в кожному регіоні, в кожній області.
Проблеми з зором батьки п'ятирічної Єви почали помічати ще у півтора рочки.
Косило очко, і за рахунок того, що була косина, дуже погіршився зір саме на тому оці. Власне, про цю проблему ми не знали, тільки так періодично бачили її на знімках, і коли вже звернулися до спеціалістів, то були шоковані тим, яка в нас ситуація.
Тому жінці важливо було з'ясувати суперечливий момент, аби лікування дало ефект і донька почала бачити краще.
Батькам в першу чергу завжди дуже потрібно знати чітку відповідь, що з дитиною, як, як це виправити і чи є якась надія. І, власне, така поглиблена консультація, вона відкриває, пояснює всі відповіді на питання. Професорський вердикт: ми оперуємося, але я знаю, що я потрапляю в надійні руки до кваліфікованого спеціаліста, тому вже набагато спокійніше.
Для батьків теж важливо, що не потрібно їхати до столиці на консультацію та огляд діток фахівцями екстракласу. Щороку у київській клініці проводять понад триста операцій на очах.
Це з приводу катаракти у дітей з імплантацією штучного кришталика, приблизно п'ятдесят-шістдесят вітреоретинальних втручань у дітей з ретинопатією недоношених, з вадами сітківки. Решта косоокості, решта – це пухлини. Ми займаємось також, також і пухлинами внутрішньоочними, і косметичний аспект дуже важливий, бо ми виконуємо пластичні операції на повіках, на сльозових шляхах.
А от дев'ятирічній Катеринці для повторної операції ще доведеться трошки підрости і втримати вже досягнутий прогрес.
Ми є вихованцями Левеняти, ми сюди прийшли ще в садочок. Спочатку в садочку в нас був дуже катастрофічно низький зір і ще й косина до того. І спочатку було завдання підняти цей зір, а тоді вже думати, що робити з косиною. Тому нас і допустили до операції, що нам підняли зір, І, тобто до того рівня, який вже допускав операцію. Провели оперативне втручання, поставили очко на місце. Зараз ми бачимо дуже добре, насправді. дев'яносто відсотків це просто космос для нас після наших десяти. От. Але ну, ростемо, мусимо чекати до дванадцяти років.
Прогрес в реабілітації діток із захворюваннями органу зору залежить від вчасно побаченої батьками проблеми. Як відомо, на самісіньких початках можна скоригувати всі проблеми і усунути недугу. Лікарі радять батькам знайти підхід до дитини, аби та дотримувалася режиму дня. Це дуже важливо для органу зору. А також треба раз на рік проходити медогляд у спеціаліста. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.